Встигаємо?
Так.
Дякую.
Шановні колеги, відповідно до статей сорок другої, сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Регламенту Липовецької міської ради восьмого скликання з метою розгляду нагальних питань громади скликана позачергова дев'яносто восьма сесія міської ради восьмого скликання. Прошу депутатів зареєструватися за допомогою системи Рада Голос. Зареєстровано вісімнадцять депутатів. Сесія є правомочною. Окрім депутатів міської ради на сесію запрошувалися заступники міського голови з питань діяльності виконавчого органу влади, працівники апарату міської ради, доповідачі з питань, які вносять на розгляд порядку денного, запрошені прибули. Сесія оголошується відкритою. Шановні колеги, як вам відомо, передчасно недавно пішов із життя депутат нашої міської ради Михайло Миколайович Магденко. Прошу вшанувати хвилиною мовчання і його світлу пам'ять, і світлу пам'ять українців, які загинули у боротьбі України з Московією за незалежність нашої держави.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, відповідно до норм чинного законодавства, засідання сесії проводиться, проводиться у режимі відеофіксації. Доповідачі, виступаючи, прошу дотримуватися порядку денного. Бажаючи взяти участь у обговоренні, повинні представитися, і інформація обов'язково подається перед мікрофоном. Нагадую про існування регламенту. Нам необхідно, шановні колеги, затвердити порядок денний. Питання, які виносилися на розгляд нашої сесії, розглядалися попередньо на комісіях. Я думаю, зачитувати порядок денний не потрібно, тому є пропозиція порядок денний затвердити за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Сергій Олександрович.
Не робить.
І попробуйте ще. Потреба переголосувати є, Сергій Олександрович? Вольма Сергій Олександрович, потреба переголосувати є? Чи? Значить, за вісімнадцять рішення прийнято. Подивіться, будь ласка, документи. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот дев'яносто чотири про затвердження програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки із змінами. Якщо є питання до Тамари Володимирівни Грицай, пропозиції комісії.
На комісії питання розглядалось, просьба підтримати.
<clears throat> Ставлю на голосування перше питання порядку денного. Прошу голосувати за основу і в цілому. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот дев'яносто вісім про затвердження комплексної <clears throat> оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на двадцять п'яте двадцять сьоме роки із змінами. Якщо є питання до Михайленка Володимира Миколайовича, пропозиції комісії.
На комісії розглядалось, просимо прийняти за основу і в цілому.
Прошу голосувати друге питання за основу і в цілому. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі сто тридцять про, про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік із змінами. Олена Анатоліївна Поєдинок може проінформувати.
На комісії розглядали, просимо прийняти за основу і в цілому.
Інших пропозицій немає. Прошу голосувати за основу і в цілому третє питання. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Четверте питання. Про надання згоди товариству «Дружба» на передачу в суборенду частини земельної ділянки без зміни цільового призначення.
На комісії розглядали, питання підтримано.
Депутат Юкало заявляє про конфлікт інтересів, участь у голосуванні не бере.
Зрозуміло. Четверте питання пропозиції за основу і в цілому, так? Прошу голосувати. За вісімнадцять рішення прийнято. <clears throat> Шановні колеги, питання, які виносилися на розгляд нашої сесії, розглянуто. Зауваження, пропозиції немає. У мене є одне зауваження. Перше за все подяка за те, що прийшли на сесію, бо вирішувати оперативно ці питання треба. Депутатам, які сьогодні прибули на сесію, подяка, але разом з тим хочу зауваження і прохання. Поважаємо час один одного. І якщо комісія, нам треба випрашувати депутатів, щоб вони прийшли на комісію. І сесії, давайте будемо пунктуальними. Якщо не поважаємо, скажімо так, міську раду, то поважайте колег. Просто прохання. Бути пунктуальнішими. Ще раз тим, всім вам, хто прийшли, дякую за участь у сесії і відчуття за відповідальність за громаду. Да. Юрій Анатолійович.
Я хотів би пояснити, бо спитали депутати. Хочу подякувати міському голові, хочу Земельному відділу Катерині Олександрівні, всім депутатам. Четверте питання було це частина територія бувшої автоколони, де Липовецька автошкола автобус. Тобто, якби ми це питання не вирішили, то автошколи вже не буде на сьогоднішній день. Реально. Дякую за розуміння. Автошкола працює, приходьте туди продавати.
Пільги якісь виходить в нас ще розтривогу виходить.
Господи, ні, ну такі по, по часу немає. Дякую.
Разом ми сильніші, черговий раз підтвердження лозунгу. На цьому сесія голо... Вибачте ще раз, Сергій Олександрович, давайте ви.
Я вибачаюся, дуже багато питань, Віктор Михайлович, виникає, коли включається світло, дівається вода. Ну, вроді в прошлому році ми там виділяли кошти на генератори і прочі, і прочі, і прочі, но результат нульовий.
Значить, давайте тоді такого. У мене буде зараз після сесії. Ну, це треба. На цьому сесія оголошується закритою. Давайте так. Дякую, ще трошки інформації стосовно води.